Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дорога мов решето. Уже багато років люди просять комунальників полагодити ось цей асфальт на вулиці Кільцевій. Однак марно. Тож вони покликали народний контроль. Особливо гостро ці вибоїни відчувають на собі пасажири та водії маршруток.
То что сами видно, что делают.
Ну, хіба це дорога? Це ж не дорога, стиральна доска.
Не дороги, это направление.
Невозможно їздити. Чуть автобус не перевернувся на повороті. Машини ж портяться, хіба ж можна оце так по цих дорогах оце їздити? Тут треба капітальний прям ремонт, не так, що латати дірки, а просто хорошу дорогу зробити і трошки окультурити Балашовку.
Ну сделать, ну киньте пару лопат туда.
А на велосипеді хоч то обминеш. Угу. Строить надо, работать надо, трудиться надо.
Народний контроль іде до міських чиновників запитати, чи в курсі вони, що кільцевою їздити неможливо. Там одразу обіцяють взятися до роботи.
Ремонт розпочнеться в наступному тижні. На початку наступного тижня ми приступимо до ремонту цієї дороги.
Це з понеділка?
Ну, понеділок, вівторок.
Ми проконтролюємо, аби чиновники відновили дорожнє покриття на цій вулиці. Ярина Романів, Руслан Гребенюк, Народний контроль.